Так, друзі, е, знімаєш, да?
Да.
Все, добре, дякую. Е, друзі, наразі є потреба для наших військових, потрібні такі от ручки до топорів, до таких топориків. Такі ж самі топорики треба, якщо у кого є можливість. Такі ручки до молотків, менше, більше. Е, до кувалди, бачите, вона б зараз поїхала би до військових свою задачу виконувати, але нема ручки. Нема в мене знайомих е, на столярних цехах, нема в мене, на жаль, таких. Хоч і сам вмію це робити, але нема часу, це треба циркулярку, все таке. Коротше, е, по можливості, у кого є, пишіть особисті. Якщо нема, допоможіть коштами, будемо закупляти на базарі чи десь шукати виходи в інтернеті, десь щось робити для того, щоб ми могли придбати. Е, Хочу е, зауважити, це для наших військових. Будь ласка, поширити, е, лайк поставити, написати коментар. Я нормально стою?
Да.
Ага, добре. Е, Лайк написати, і щоб всі небайдужі люди могли побачити. Звертаюсь до військових. Будь ласка, е, пишіть, пишіть, пишіть. Якщо ви військовий, я допоможу лопатами. Є в наявності штикові. Наразі є, іде збір на ці американки. Я знаю, що вони у вас в дефіциті, але на- є надія на те, що ми назбираємо. Пишіть особисті, відправляю тільки на прифронтові зони, не в якісь одеські там. Не пишіть мені ви, Вишгорода там ще якогось. Не, а, в Вишгороді, кстати, я знаю, що там реалізація йде. Коротше, будь ласка, пишіть, будемо допомагати по можливості. Що в мене є? Є топорик, допоможу топориком. Є лопата, допоможу лопатою. Не сидіть без допомоги. Якщо хто стісняється, не стісняйтесь. Передайте побратиму, хай він мені напише, і я вам все це передам. Щиро всім дякую. Правильно? Я правильно кажу?
Да.
Все. Щиро всім дякую, працюємо далі. Слава Україні! Прошу зробити репост.
Выключать?
Да, виключай.